Як часто вам робили компліменти від душі, в яких ви потім сумнівалися? Завжди приємно думати, що у людей добрі наміри, но реальність така, що може бути продуманий хід. Інколи люди не лише придурюються милими. І важливо знати, на що звертати увагу, щоб не попасти на цей крючок. Якщо вам цікаво довколишні наміри добрих людей, от вам 10 ознак людей, які притворюються милими. Перше. Скромне хвастання. Скромне хвастання – це абсолютно новий термін, но ми з ним стикались роками. Це коли люди вдають фальшиву скромність, вони применшують свої досягнення і одночасно хвастаються тим, що досягли. Для прикладу, людина може говорити, як їй надоїла її красота, люди завжди зі мною фліртують. І згідно психологічним дослідженням, набагато краще буде, якщо ви станете хвалитися чесно від душі. Якщо говорити про хвастання, то люди вибирають щирість, а не брехливе скромне хвастання. Друге, пасивно-агресивна поведінка. Ви будете здивовані, наскільки деяким людям легко виражати агресію, прикриваючись маскою славного і позитивної людини. Таку поведінку називають пасивно-агресивним. І це один із найкращих ознак того, що хтось притворяється милим. Згідно з дослідженнями, подібна поведінка властива людям, які подавляють гнів, но хочуть показатися ввічливими. Но коли вони його виражають, він виливається в пасивно-агресивну прояву. Для прикладу, хтось може сказати вам комплімент, но він буде, скоріше всього, з сарказмом або сумнівним. Третє. Ігнорування. Ще одна ознака фальшивої доброти – ігнорування. Це коли людина пропадає, відмовляється відповідати на дзвінки і навіть читати повідомлення. Вона може проявлятися, коли взаємовідносини вроді би були відмінні. Людина навіть може здаватися ввічливим і славною, но по якійсь причині вирішує викреслити вас із свого життя. І тоді стає зрозумілим, що їх дружелюбна поведінка була простим вдаванням. Четвертий. Крокодилові сльози. Цей фразеологізм, який описує зображення фальшивих емоцій, як правило, суму чи розкаяння. Таку поведінку можна замітити у політиків чи публічних особистостей. Так і як же розпізнати це ті самі крокодилові сльози? Дослідження показали, що люди, які показують сум або розкаяння, часто прибільшують. А ще вони можуть грати в часті перепади настрою, які є без причини. Для прикладу, вони можуть скоро переключатися з суму на вираження до вас надії. П'яте. Велика кількість фальшивих посмішок. Люди, які притворюються добрими, демонструють фальшиві посмішки. Ну як їх розпізнати?
Посмішка притворника від посмішки по-справжнього щирої, щасливої і славної людини. Вчені пояснили, що справжня посмішка використовує багато різних обличних м'язів. Якщо конкретніше, зверніть увагу на морщинки в очах. Це ключовий ознак реальної непритворної посмішки. Шосте. Брехливі люди не вміють слухати по-справжньому. Славні люди завжди готові вас слухати, що б з вами не сталося. Вони не будуть перебивати. Якщо вам потрібно виговоритися, проте брехливо ввічливим людям може бути тяжко це зробити, тому що вони думають тільки лише про себе. Одним словом, вони люблять говорити тільки про себе. Такі люди показують участь, но будуть пробувати змінити тему на ту, в якій вся увага буде тільки на них. Для прикладу, ви можете розказати, як вам тяжко на навчанні чи роботі, но тут в розмову втрутиться якась особистість, яка вирішує поділитися своїм досвідом в даній ситуації. Сьоме. Здається, що їм завжди щось потрібно від вас. Як правильно, за фальшивою добротою стоять якісь корисні наміри. Просто такі люди часто, часто хочуть получати від вас вигоду. Спочатку це може бути незамітно, але з часом всі розмови будуть перебиватися до потрібних бажань. Зазвичай брехливі добряки можуть просити про послугу, або ви можете виявити, що у вас є все те, що їм потрібно. Ознака брехливо милої людини – це його позитивне відношення тільки з тими, хто вище по статусу. Дуже легко оцінити людину по тому, як він звертається до вас і до того, кому менше повезло, і у кого менший статус. Якщо їхня доброта завжди звернена тільки з тими, хто вищий по статусі чи посаді, тоді, скоріше всього, вони притворяються, і їхня поведінка зовсім не щира. Дев'яте. Брехливий добряк. Їм подобається наводити слухи і критикувати інших. Шуткувати про недостатки інших людей дуже легко. І ви без жодної думки вирішите, що славні люди теж таке роблять. Но якщо він пробує опустити іншого, пробуючи зблизитися з вами, ви розумієте, що всередині душі це не дуже добра людина. Притворяючись милими людьми, люди люблять говорити про інших. І навіть можуть робити це по-доброму. Вони можуть показати тривогу до неудачі довколишніх. Для прикладу, такі люди можуть говорити про чужі проблеми з грошима, но притворяючись, ніби вони переживають невдачнику. Десяте.
Інколи подібна поведінка насправді зустрічається рідко. І хоча ознак брехливих людей багато, но насправді вони зустрічаються не так часто, як хтось переживає за вас. То, скоріше всього, якщо хтось переживає за вас, то, скоріше всього, він це робить від душі. Насправді, люди звикли рахувати, що вони не подобаються іншим. Коли довколишні можуть дивитися на них інакше, притворно добрі люди існують, але ви можете подобатись довколишнім більше, ніж ви рахуєте. Попробуйте бачити в людях краще, бо інакше можна без причини боятися гіршого. А ви вірите в справді добрих людей? Пишіть в коментарях. І це було все. Якщо вам сподобалось таке відео, поставте мені лайк, підпишіться на мій канал. Кстати, вибачаюсь за мій голос, я трішки прихворіла, але попри це, я все одно вирішила зняти для вас таке цікавеньке відео. Кстати, я часто перейшла на такі психологічні відео. Напишіть взагалі, чи вам це цікаво, чи все ж таки більше знімати відео по типу Study with me, навчання зі мною, поради для навчання і всяке таке. Поки що є навчальний рік. Кстати, ви в курсі, що цей рік для мене навчання вже є останній, тому що я вже закінчую третій курс. Ура! Хоча я планую поступити вище на четвертий курс, але це буде тільки 4 місяці навчання. Решта все практика. Тому не так дуже мені залишилося багато. Тож всім пока. Люблю вас. Пока, мої зайченятка. А з вами була я, Романія.